І так, всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося з приводу такої теми, якщо у вас п'ять-десять мікрозаймів від ем еф о та як правильно їх закривати. Але, як зазвичай, постав лайк цьому відео, підпишись на мій канал і зроби репост цього відео, розмісти це відео на своїй сторінці. І так, поїхали. Дивіться, у нас ситуація класична, тому що зараз в країні війна, і, ну, якби люди втратили роботу, відповідно почали робити, брати мікрозайми в мікрофінансових організаціях. Це невеликі, в даному випадку невеликі суми, тобто там до десяти тисяч гривень. Але е, необхідно зазначити, що ці мікрофінансові організації, вони є досить токсичним з приводу стягнення заборгованості, вони починають е, ну, тиснути на вас, телефонувати і е, в даному випадку там погрожувати фізично, ну, здійснювати морально-психологічний тиск. Е, але як з точки зору закону з ними поводитися, зараз я вам буду розповідати. Ситуація в тому, що у нас був, були внесені зміни до закону України про захист прав споживачів з приводу того, що в даному випадку на захист, ну, саме слабшої сторони по договору, а саме споживача. Тобто необхідно зазначити, що якщо у вас, дивіться, ну, я буду розбирати тут два приклади. От перший приклад — це у нас сума там невелика, сім тисяч гривень. Тобто, якщо сума з сім тисяч гривень йде, і кредит видавався, наприклад, на тридцять днів під три відсотки в день. Тобто, якщо після спливу тридцяти днів, ось так, нараховувати відсотки вже заборонено, заборонено законом. Тобто, що це мається на увазі? Дивіться, якщо є три відсотки, ми їх помножаємо на тридцять днів, на тридцять днів, це у нас дев'яносто відсотків за весь срок кредитування. І відповідна сплата відсотків, це я вже підрахував від семи тисяч, сім тисяч умножаємо на дев'яносто, ділимо на сто, це буде шість тисяч триста. Тобто за місяць, от ви б взяли на місяць сім тисяч гривень, відсотки ви повинні сплатити, відсотки ви повинні сплатити шість тисяч триста.
Вже після, тобто і нараховувано, ну це дивіться, якщо ви кредит взяли, наприклад, тридцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року на тридцять днів, то це до тридцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року. А вже, наприклад, з тридцять першого дванадцятого нараховувати відсотки на ваш кредит усі сім тисяч заборонено законом. Тобто це треба, ну, в даному випадку акцентувати на цьому увагу. Другий нюанс. Дивіться, нараховувати відсотки, як я вже зазначив, заборонено. Також необхідно зазначити, що розрахунок пені, ну тобто є відсотки по кредиту, а є пеня, неустойка штраф. Тобто розрахунок пені не може бути більшою за половину виданої суми. Також акцентуємо на цьому увагу з приводу того, якщо ці у наших сім тисяч, тобто пеня не може бути більше три тисячі п'ятсот. І відповідно рахуємо, рахуємо таким чином, яка загальна сума сплати заборгованості по цьому кредиту. Тобто ви взяли сім тисяч гривень, плюс шість тисяч триста, шість тисяч триста за, відповідно, це відсотки за тридцять днів, і неустойка три тисячі п'ятсот, половина від тілу кредиту. Загальна сума, оці три, три складові, це сім тисяч, шість тисяч триста відсотків і три тисячі п'ятсот пеня. Тобто загальна сума це шістнадцять тисяч вісімсот. Тобто, якщо ви виплатили по цьому кредиту, який ви взяли, шістнадцять тисяч вісімсот по сім тисяч гривень, взагалі нічого не виплачували, і у вас є чеки на шістнадцять тисяч вісімсот, то з точки зору закону ви закрив, по, виконали кредитні зобов'язання по цьому кредиту. І відповідно з вас вже стягувати ніхто не має права. Будь-яких, і телефонувати ніхто. Тобто у вас повинні бути оці документи. Потім, дивіться, наступний крок. Наступний крок у нас є варіант два. Так? Якщо у вас ви взяли кредит до однієї мінімальної заробітної плати в Україні, це у нас шість тисяч п'ятсот гривень, То відповідно, з точки зору закону, такий кредит в даному випадку не може бути, ну, всі, всі виплати по такому кредиту не може перевищувати, ну, по, ну, в даному випадку от шість тисяч п'ятсот ви взяли, чи, наприклад, п'ять тисяч, да, давайте на п'ять тисяч, щоб, тобто до однієї мінімальної заробітної плати. Тобто вдвічі, ось половина це п'ять тисяч плюс п'ять тисяч гривень. Тобто більше десяти тисяч гривень ви сплачувати по цьому кредиту не можете. Тобто ситуація в тому і... А ну добавимо, давайте добавимо хтось.